Знаєте, що найгірше? Коли уявляєш собі ідеальний патріотичний торт до Дня прапора і Дня Незалежності України з чіткими блакитними і жовтими шарами, а в реальності виходить зовсім не так. Я навіть думала взагалі не викладати це відео, але вирішила показати вам і спитати поради, що я зробила не так, як зробити, щоб жовто-блакитні шари вийшли ідеально рівними наступного разу, бо я дуже хочу повторити. Форму вистелила плівкою, щоб нічого не витекло. Далі основа. Пачка печива збита в блендері, плюс сто грамів розтопленого масла. Потім крем, творог, цукор, сметана і агар-агар. Все збила і залишила застигати. А далі найвідповідальніший момент. Жовте желе. Воно було остивше до кімнатної температури. Я вилила його зверху і поставила в холодильник. І ось тут біда. Замість того, щоб лишитися рівненьким шаром, воно просочилося в торт нижче.
В результаті
В результаті дуже смачно, але вигляд не той, що планувався. Тож чекаю ваші поради в коментарях. Обов'язково підпишіться, бо на сторінці багато вдалих рецептів.